Ця солодка парочка знову у студії М1, Лавіка та містер Сані. І сьогодні ми будемо спілкуватися щодо мистецтва, яким чином можна заробити на мистецтві, і будемо спілкуватися із чарівною Наталкою Живаго. Отже, прямо зараз переходимо до нашого інтерв'ю.
Наталія Живаго — одна із сотні найвпливовіших жінок України, засновниця стартапу «Культурний проект». Організовує лекції, семінари та майстер-класи з мистецтва.
Наталья, здравствуйте. Мы
Доброго дня.
Вітаю.
очень рады приветствовать вас в нашей студии. Скажите, почему именно тематику культуры вы выбрали?
Це те, чим я завжди мріяла займатися, і це було дуже логічно, вважаючи, ну, на мою освіту і на те, чим я займалась тоді. Власне, я була фотографом.
Чим ви взагалі займаєтеся?
Культурний проект – це освітня організація, яка проводить лекції. Лекції переважно з історії. Історія мистецтва, історія кіно, історія моди, історія філософії, історія літератури, історія музики. І, власне, основне, ну, чим ми відрізняємося від всіх пропозицій, які сьогодні є у цій царині, це те, що ми даємо вичерпну картину. Тобто це 2 години, коли з певною оптикою вам розповідають взагалі, які процеси основні були.
Тоді ви знаєте такі, ну, можна сказати, прив'язки, які дійсно завжди дивують молоду аудиторію. Ну, наприклад, якісь приклади з історії, які дійсно ми не знаємо за підручниками.
Я розумію, що ви хочете зараз якийсь цікавий факт.
Так.
Чи знаєте ви, що поєднує Оскара Уайльда і Фаюмський портрет?
Ні.
Ось, приходьте в культурний проєкт, <laughs> там ви дізнаєтесь.
<laughs> Ось так, тепер я заінтригований, тепер не буду спати взагалі.
Або як мінімум зайдіть на сайт.
<laughs> Як жити?
Так само Вагнер і Володар Перснів.
Кто проводит эти такие интерактивные лекции и быстрые лекции?
Це завжди викладачі університетів.
Мгм.
Тобто фактично це професори або інших ступенів спеціалісти.
Мгм. Как именно вот в зернышко, в самое маленькое, в детское, вселить вот эту же мысль о том, что учеба – это интересно, что саморазвитие – это прекрасно?
Для цього ми створили програму, яка не стосується напряму дітей, а стосується якраз викладачів і дорослих. І в рамках цієї програми приїжджала Франсуаза Барбгаль. Вона проводила для вчителів майстер-клас як живою, простою мовою. До речі, в неї дуже багато цікавих думок щодо сприйняття мистецтва дітьми, так? Тобто таких простих і важливих для всіх. Ось. І, власне, ми от таким чином вирішували цю проблему. Бо, власне, наші дитячі курси, які діти приходять, малюють, вивчають історію мистецтва через малювання, це такий частний приклад, невелика група, 14 дітей на рік. Тобто це не змінить ситуацію, ну, загалом.
А окрім мистецького проекту, існують бізнеси, стартапи, якими ви також опікуєтеся?
Ну, в мене є ще один такий стартап, називається «Цукровий когутик». Це дитяча книжкова крамниця. Це стартап, там, де цукерки і книжки продаються разом.
Євген Васильєв, технічний керівник проекту shevchenko.ukrlib.com.ua. Це онлайн-біографія українського митця з його картинами та ескізами, цитатами, публікаціями та поезіями.
Hello!
Женя, мы хотим тебя поблагодарить, потому что действительно, наконец, спустя 200 лет с рождения великого Тараса Шевченко, мы сейчас о нем узнаем такую интересную биографию и такую модную биографию. Скажи, а кому пришла в голову идея создать подобную онлайн-биографию, которая сейчас супер в тренде и очень интересна?
Ну, насправді ця ідея прийшла в голову моєму братові. Ми одна команда, ми працюємо разом. Ще минулого року ми спам'ятали те, що Шевченкові цьому році 200 років виконується з дня народження. То вирішили, що щось потрібно змінити, щось потрібно зробити так, щоб школярам, хоча б школярам, та просто людям було якось цікавіше вивчати біографію Тараса Шевченка, щоб дізнатися деякі факти з його життя та творчості.
Мгм. Так, расскажи, пожалуйста, какую информацию ты для себя действительно открыла, вот хотел бы сейчас секретно с нами поделиться о великом Тарасе Григорьевиче.
Перший факт: Шевченка любив нестандартний одяг, коли навчався. Він полюбляв там деякі речі на голові носити, не такі, як усі.
Угу.
Коли в моді в Петербурзі було там якесь одне пальто, він носив таке вузьке, що підкреслює фігуру. От, я узнав, що він був досить гарним художником. Тому що я подивився його картини.
Мгм.
Ну, ми робили сайт, оформлення сайту з його малюнків.
А вы планируете на сайте сделать отдельный раздел о личной биографии Шевченко? Например, там с информацией, ну, о личной жизни, о любви, о романах.
Особисте життя. Як воно є?
Например, о том, что там последней любовью была 19-летняя служанка из Петербурга, которая в итоге отказалась уже согласиться на замужество и переехать с ним в деревню, да, и осталась в Питере. И вот момент того, что мы то также слышали, что она после смерти еще и приезжала на могилу и длительный период времени, да, постоянно была и ухаживала за могилой Шевченко.
Постійно відвідувала.
Она приехала все же в Канев, да, и то есть осталась здесь с концами.
Навіть переїхала у Канев, ну це ж взагалі неймовірно.
Ну,
Скажи, будете что-нибудь подобное интересное продолжать делать?
будемо.
Отже, я розумію, що всі разом ми робимо цей світ набагато цікавішим, правда ж?
И будем дальше визуализировать еще больше новостей.
Отже,
Будьте, пожалуйста, с нами, потому что через час у нас есть много смартового и фанового для вас.
bye.